Вас вітає медична інформаційна система Askep.net. Розглянемо розширення функціоналу статистики відвідування, а саме за програмою «Скринінг здоров'я 40+. З профілю реєстратури або профілю, що має додатковий функціонал «Асистент реєстратури», у боковому меню натискаємо «Статистика відвідування». На сторінці доданий окремий таб «Візити скринінг здоров'я 40+. Тут відображається за обраний вами період інформація по кількостях візитів. Навівши мишкою на конкретний день, система відображає кількість візитів. Але зверніть увагу, у кількість візитів не зараховуються візити, що мають статус зарезервований, тобто ті, що не підтверджені з профілю реєстратури. Також можете детальніше переглянути інформацію, натиснувши на кнопку «Переглянути візит». Тут ви можете змінювати період і переглядати візити детальніше. Дякуємо за увагу! Ваш Askep.net.